Блядь, та всі знають, я на мені Вагнер вже пише, блядь, а що ви подвальні криси? Прямо писали: "Корінь, ми тебя ждём", нам реально було смішно. Буряти дали пізди кадировцям. Страх завжди буде, і це, це класно, коли він є, це круто. Тобто, знаєш, ти не, не, не до кінця кончений. Ну, корінь, я корняш, корінь. Ну, блядь, та всі знають, я на мені Вагнер вже пише, блядь, корінь, ну що ти там? Серйозно? Да. Мене в Тіктокі пизда, вони виписували, угрожали, як ДК ж підірвав, вони ж виписували просто пізда. Ми сиділи на К С П, тільки читали, як вони угрожали. Ми знаємо, де ти знаходишся, підходи к Д К, блядь. Сіли з побратимами, викинули якраз відео. Я не знав, чи взагалі можна було його викидати. Ну, набрався храбрості, викинув. І потім, коли людям воно зайшло, люди почали дивитися, цікавитись, питати причину, чому було підірвано будівлю. Е, Я изначально взагалі нічого не відповідав, а потім почали люди виписувати, типа, та ну ви все знищуєте. І прийшлось розказати, що це була спеціально створена операція для того, щоб ми прийняли там бой, був контактний бій. Бій тривав чотири часа. Ми, нас було чоловік шість, ми викидали тоді в підарів більше двох ящиків гранат. Нас Б К просто на нулю, ми в стрілкотні положили, я не знаю, чоловік тридцять де-то. І коли група ще одна підійшла, я забрав у командира Вагнера рацію. І я чую, що виходить п'ятнадцять чоловік, типа резерва, на допомогу підарам. І вони підбігли під стіну, стали. І зараз Г С Р, найомник позивний, товариш, передає по рації, каже: "Скажи, що у вас рота знаходиться тут". І я ж кажу: "Рота, блядь, прийнять бій, окружить здання, пиздуємо зачищати". І слухаю підарську рацію, вони в ахуї, піздець, вони кричать, блядь, ну що нам делать, ми туди йти не будемо. І бере сапог, блядь, і просто херячив своїх, і розпиздовує ці п'ятнадцять чоловік. І коли видвинулася вже більша група, видвинувся взвод, ми не могли вести бій, ми потім просто передали командуванню і сказали, ми не можемо продовжувати бій контактний, будемо відступати. Він каже: "Відступайте". Ну, у нас було заложено доволі багато тротіла і тему в цьому Д К в підвалі. І вирішили відступити, тільки ж підірвати здання з підарами. Вони так, вони думали, самоліт спочатку відпрацював, тому що не осталось взагалі здання нічого. І потім ми одійшли на більш вигідні позиції, відкотились на там півкорпуса назад і зразу зайняли ж там оборону і вже тримали там. Тоді ж, коли забрали рацію Вагнера, ми спілкувались, довго спілкувалися, слухали їх. І по поводу цього, що в них є загранотряди. Да, є, тому що була ситуація, коли люди почали відказуватися в них йти, ми не йтимемо, нас, наших там лягло до хера, в нас цей штурм типа неудачний. То люди, які відказувались, вони п'ятисоті. Прямо командир їхній казав, вони п'ятисоті, їх не існує. Зараз слідуща група йтиме. І так вони працюють. Писали, изначально вони ж потеряли там дуже багато бойців.
Е, Вони спочатку ми по рач- по рації почали слухати, що це за херня, що це за вибух, там, е, типа, укропи лягли, їм пізда, вони подорвались, типа, все, піздець. А потім після цього відео вони почали угрожати, почали звати в гості в Д К. І прямо писали: "Корінь, мы тебя ждем, подходи в аллеи роз, подходи к Д К, блядь, будем говорить, давай что-то решать, блядь". Я морозився, нічого не відповідав, а потім вони просто погрожували: "Ми тебя найдемо, ми знаємо, де твоє К С П, блядь". Ну, шукайте, по цей час шукають. Нам реально було смішно. Ми знали, ми зробили прекрасну задачу, ми відбили, відбили прекрасний штурм, який, в принципі, в підарів було б- большинство. Як нас було, допустим, шість-сім чоловік, плюс е, тоді трьохсоті в нас появилися, слава Богу, п- п- без двохсотих. А підарів було до хера. Ми прийшли, ми розуміли, ми принесли пользу, прийшли зайобані задачі. І коли ми сіли, ми читаємо це все, блядь, і це реально, це смішно. Вони по- погрожують, вони в нас був контактний бій, вони не могли нічого з цим зробити. Коли все закінчилось, вони починають виписувати. І це ж, ну, після цього ще таких боїв було куча, де реально був контактний бій, було відео, це відео було викинуте, і вон- їх це роз... р- бісило. І вони починали просто виписувати, угрожати. Більше вони нічого не можуть зробити. Е, Я тоді був як е, група бистрого реагування, як сміялися. Е, Вона складалася з одного чоловіка, тобто десь штурм, десь пиздячка, і треба було допомога. І я видвигався, мене жаба вивозив до певної точки, до точки евака. І далі я йшов, допомагав хлопцям. То да, самий такий класний бій, це він часа чотири тривав, де-то в Д К. Ми тоді херячились, ми поблокували всі входи, ми поблокували всі виходи. Тобто підарам взагалі, ну, вони не могли не зайти, не вийти вже. Коли ми чуть розслабились, друга група ще раз зайшла. Але ми достоїли, ми до кінця, ми не здали Д К, ми не, не запустили. А тоді, коли вже закінчилось Б К і в них все-таки вийшло зайти на наші позиції, ми просто взяли, підірвали це Д К, цю будівлю разом із ними. Положили до хера в контактному бою, плюс потім почти взвод зайшов, і ми ж підірвали взвод. Но ще чоловік десять-двісті було од їхнього ж сапога. Да. Вони з сапога з С П Г уїбали, бо перелякалися, і по своїх. Все, якщо правильно, ну, ми тоді з хлопцями зібрались, ми поспілкувалися, тому що я як прийшов, вони сиділи всі в одній кучці. Я їм кажу: "Хлопці, давайте все працювати". Ми тоді всі входи, всі виходи перекрили, кожен цинкував свій сектор. І почали потихоньку закидати гранатами, закидати гранатами, закидати. Вони откидались, вони стрілялися. Я їм при- предлагав, у мене відео є, де я їм предлагав здатися. Я, і підар согласився, тоді мене ось він кулею зацепив ногу мені. Коли він согласився, я сказав не стрілять, він взяв уїбав мене. Ну нічого.
Все закінчилось добре. Ну, як не крути, Вагнер — це одні з ки- з ким е, дійсно важко воювати. Е, більше всього і за те, що їм нічого тірять. І за цих е, загранотрядів, тому що вони є, їм тірять нічого. Вони як ідуть, так вони йдуть до кінця. Тобто, коли ми ось е, з ВДВшниками, там спецура російська воюємо, то вони більш сцикливі. Тобто вони тільки контактний бой, бачать слабину, все, вони або відступають, або здаються в плен, тому що вони знають, вони не потягнуть. А Вагнер, Вагнер — це тяжолі, дійсно, з ними важко воювати. Але, як кажуть, ми в себе вдома, нам взагалі похер. Як показує практика, ми не здаємо задню, поки тримаємо, стоїмо. Важко, але будемо триматися, все одно ж перемога за нами. Вспомнив ситуацію, у нас е, була ситуація в Бахмуті. Е, це ж позиція Д К ми тримали, так лінія. І ми потихоньку зносили ТМки, тротіл зносили, щоб е, міні, е, замінірувати, замінувати великі високі здання, щоб в случаї чого не оставити їх ворогу, тому що це вигодна дуже позиція. Тобто це правильно. І ми позносили в один підвал ТМки, тротіл, і там воно було. Тут пряме попадання, починає горіти все, і наші хлопці мимо ходять цього всього. Коли йдемо і наблюдаємо ситуацію, бабка, ой, дід стоїть. І дід махає, типа, йдіть сюди. Ми ж підходимо, він каже, це ж ваше тут здання, тут ж ваше, каже, Б К лежить. Ну да, воно горить, не здумайте лізти. А він стояв на шухері, а бабки, дві бабулі носили нам, витягнули все Б К. Гранати, е, ТМки, тротіл винесли. Вони кажуть: хлопчики, це ж вам треба буде, заберіть. Ну, взагалі, молодці люди навіть в тій ситуації не розтірялися і допомогли.
На зв'язку.
Роботу закінчив.
Повтори.
І в нас був е, бойовий медик роти, з ним все добре, слава Богу, позивний Повар. І ми сиділи щось, і ми вже одійшли назад, з- стали під мостом, там відео є, і ми сидимо, нас криє з усього крило, з усього, чого можна. Просто розбирали в хлам. І ми сидимо, я достаю телефон, починаю знімати, і він тоді, його така наболівша тема, в нього вдома там розказували, та вам платять сто тисяч, та ви ж, блядь, за гроші пішли. Та коли ми йшли, ми не знали про ці сто тисяч. Ми не знали, нам ніхто не казав, що вам будемо платити сто тисяч. Вас обувають, вас одівають, вас кормлять, все, будьте добрі, вперед, вперед. І він почав під це, коли я включив відеозапись, він красиво там, красиво, точно і правильно сказав. Я рішив його, я попав в госпіталь, у мене тоді було вибите коліно і одморожені пальці на нозі. Я попав в госпіталь, рішив, ну, викинути. Я його не обрізав, не монтував, нічого. Під, підставив пісню, викинув, все. Там три ляма просмотрів, люди почали Е, лайкати, коментувати, писати, благодарні, тримайтеся, ви в нас найкращі, це, ну, це, це приємно. У нас тоді були проблеми з авто. Якраз в той період я ще викидаю ще одне відео і кажу, в нас проїсходить збор для авто, для сімдесят сьомої бригади, для ви- виконання задач. Ми назбирали за три дні на авто. За три дні ми назбирали авто, люди взагалі як з ума зійшли, помагали всі, вони дзвонять, переживають, а ми можемо покрасти, а ми можемо там ходову зробити. Взагалі люди відкликнулися бомбезно. І після того я почав викидати, почав викидати, і люди почали додаватися, писати, дивитися, їм стало це цікаво. Ну, я б, ну, це приємно, да. Я не ожидав такого великого кількості просмотрів, підписників, але це приємно і видно, що люди не забувають, не забувають, що ще є війна, вони дивляться, вони цікавляться. Це круто. Я так само підписаний на багато воєнних, так само цікавлюся їхніми історіями, їхніми боями. Блін, багато крутих воєнних реально, які виконують свою задачу, викидають це відео, і ми можемо подивитися, зробити якісь висновки для себе. Я вважаю, це правильно, круто. Да, це <clears throat> з начала війни. Подствольник це в мене з начала війни, це ще в Запорізькому напрямку підарський. Ми забрали, і оце по цей час він в мене тримається і допомагає мені гасити їх. Автомат також це командира Вагнера. Командира Вагнера це в Хромовому. Ми положили там і буряти були, і Вагнер, і забрали автомат в підара. Магазини, це ж все, тобто підарське. У мене була ситуація, у нас були зимні берці, і наступила жара, літо, капець. І мені реально жарко в берцях було. І я дзвоню домой родителям, брату, кажу, блін, я скину вам деньги, купіть мені ці берці літні і баті. Вони об'їздили все, нереально було купити, взагалі нереально. Так ми ще ходили місяця три в зимніх берцях, потім привезли вже наші тала- талани літні і повидавали, то це взагалі не, не зрівнять. Чувство класне було. Нереально. Щас, щас набагато проще. Ну, щас нам допомагають волонтери, різні волонтери допомагають. Ми дуже-дуже вдячні їм. Багато для кого вона вже закінчилась, багато хто в началі війни там руки піднімав, все, будемо допомагати, допомагати, але так як затихло, і затихло все остальне. Ну, деякі волонтери продовжують нам допомагати, і ми за це їм щиро-щиро вдячні.
Та, як я, а які можуть бути відчуття? Ти виходиш після задачі, на задачі я ці відео не дивлюся, тому що там не до того. А коли виходиш з задачі, зайобаний, ти розумієш, там в тебе є триста, в тебе є двісті твої побратими, їх більше нема, реально. І пацани в нас є побратимчик, царство йому небесне, він двохсотий. Пацану чи двадцять, чи двадцять один год. Тобто тільки одружився, повінчався, дитинка родилася, все, хлопця нема. Він був народжений, чи народжені всі остальні, які пішли. Ну, нема такої людини, яка б народилась і все, для мене війна – це все. Нема і не буде ніколи таких. Це просто треба було, блядь, брати яйця, йти вперед-вперед і все. І приносити якусь користь. Тим більше, рано чи поздно ж ця війна закінчиться. Закінчиться, і що, що потім вдома розказувати? Та я, блядь, сидів десь на морі, блядь, і кричав, я не хочу помирати, я не готов помирати, чи ця війна не моя.
Економічний фронт тримав, блядь.
Да, я щас, буває, заходжу, той економічний фронт, там чудак каже, в мене сімейний фронт свій є. Ну який сімейний фронт, в кого його немає? У мене так само є дружина, в мене є так само синочок п'ять років, ну, в мене так само є сімейний фронт. В кожного всі, той бізнес-фронт того, ще якийсь фронт того, ще якийсь фронт, одні фронти в усіх. Фронт у нас один, у нас фронт один, все. У нас більше других фронтів немає, ні економічного, ні сімейного, ніякого. У нас фронт один, і він знаходиться тут, де ведуться бойові дії. Реально, ну, не робиш ніхуя, не пизди. Займайся своїми справами, все. І далі воно буде продовжуватися, продовжуватися, буде все прекрасно. А коли він ніхера не робить, ніякої пользи не приносить, ще й нагнітає оцю обстановку, яка і так не сама краща зараз в державі, ну, я не бачу смисла розговорювати про цих людей. Я після поранення, мене списали з Збройних сил, ой, з Д Ш В. Спочатку я злякався, так як в мене опита не було в цій справі воєнній, я думаю, все, для мене війна закінчилась. Мені, та ти все, ти спи, ти будеш знаходитися в тилу, а потім те списуємо. Списали і сказали, все через рапорт, прийшли ти за власним бажанням, хочеш дослужити в десантно-штурмових військах, а саме там в такій-то, такій-то бригаді, в такому-то там підрозділі. І через рапорт я повернувся. І коли їхав, е, содзвонився з побратимом батя і кажу, я скоро буду. Він каже, так скинь хоч відео мені. І якраз я скачав TikTok, дивився, просто відео дивився, дивився обстановку в страні. І скидаю це відео, ще я їду до нього, це саме перше, одне з самих перших. І скинув йому, він побачив, класно вийшло, потім другий раз так, і почав закидати, закидати, люди почали писати, дуже багато людей пише з підтримкою, з благодарністю. Навіть погибших побратимів родичі знаходять, знаходять через TikTok і вдячні, спілкуємося, підтримуємо стосунки.
Страх завжди буде. І це, це класно, коли він є, це круто. Тобто, знаєш, ти не, не, не до кінця кончений. Но є така херня, як адреналін. Адреналін – це взагалі круто. Е, я тоді, як видвигаюсь на задачу, адреналін просто капець, мене аж трусе. Тільки я вступаю в контактний бій, або бачу ворога, і мені треба прийняти яко- якесь рішення, це, блін, це круто. Ти тоді тащишся. Е, е, Головне вовремя зупинитися, як кажуть, тому що буває, ти себе чересчур високо ставиш і йдеш там більше, ніж треба, то це вже може загрожувати. А є страх, такий ступор. У мене також це було. Е, Після однієї задачі я просто впав в ступор, я злякався, я не знав, що робити, я не міг не прийняти ні рішення, ні хера. Це прийшов той момент, тобто, ну, от мені дали командири час відпочити, я трошки відпочив, то буквально за неділю я прийшов назад, я сказав, я готовий до, всього, до слідуючих задач, готовий до виконання. А страх, ну, страх завжди буде, і це, в принципі, це добре. Але його треба розуміти, для чого ти прийшов, що ти тут робиш вообще. Ну, в кожного є сім'я. Ми ж за цю сім'ю ж тут стоїмо ж, правильно? Та після того була ще контузія, ну це вже таке, це вже не поранення. На даний момент, на теперішню війну, це вже не поранення, це таке. Дайте час пару днів очухатися, прокапатися, віддихнути і на цьому крапка. Після цього було в Бахмуті, в мене осколочні, перебило палець, в руку зайшов осколок і ногу посікло осколками. Прилетіло сто двадцята міна, прилетіла в двох метрах від мене. Ми заводили групу з батьком на позицію, виставили, зайняли оборону і верталися на К С П. Вертались батя на К С П і прилетіла міна. І батя каже, я обертаюся, чую, ти кричиш, дим, каже, пиль, пізда, приходжу, ти в крові, отож здання оттягнув мене в будівлю. І вже з будівлі ми, я своїм ходом, він надав мені першу медичну допомогу. І далі я своїм ходом вже дійшов до К С П, а звідти вже був проведений евак. Евак проводився дуже важко. Виділили машину Дінго вивезти мене. І я, як зараз пам'ятаю, я сижу, дивлюся в окно, і птури літають. Я, я, і це ще вивозили днем, вивозили днем. Я просив, щоб ночі, але був приказ, тобто тебе зараз вивезуть. Ну, приказ у нас не обсуждається. У нас був штурм, був штурм посадки. Коли хлопці з третього разу в хлопців вийшло удачно зробити цей штурм, зайти на ці посад, на ці позиції, на ці окопи, е, залишилось пару підарів живих. Одному одірвало ноги, а один викидав гранати з цього. Він затрьохсотив наших двох чи трьох чоловік. І коли передають по рації, Е, нас, нас е, полонений, наші дії. І головний сержант роти, ТВО командира роти, дає приказ вести його, будемо допитувати все. Ми його взяли в плен, привели, привели на К С П, дізналися всю важливу інформацію. Ми його не ображали, ми його не били, тобто ми, наша задача була дізнатися, де позиції, де скупчення, де ВОПи, де ропи, де СПшки, де техніка знаходилась, де артилерія. Ми це все дізналися, що хотіли. Він розказав, тим більше працює фо- е, обмін, обмін полоненими, обмін двохсотими, то посчитали, що краще поміняти його на нашого якогось хорошого бійця. Розказав він дуже багато. Ну, я не скажу, що він боявся. Він не боявся, він вів себе взагалі прекрасно. Да, він що вів себе достойно, що розказав, він взагалі: дай сигарету, дай попить, а є подкурить, а розв'яжи мені руки. Ну, тобто він вів таке, як я його знаю з дитинства. Питав, е, який сенс і твоя задача, що ти сюди прийшов. Нас заставляють, в нього, в них одна відповідь на даний момент, це ж не один полонений, з яким спілкувались. Нас заставляють, у нас є сім'ї, ми також боїмося. Ну, я і в нього, йому задав питання, на яке він просто став в ступор і не зміг нічого не відповісти. Тобто, коль тебе заставили, ти прийшов сюди, здайся в, е, в полон без бою. Взагалі питань не буде, буде все прекрасно. Але людина стала в ступор, просто не знала, що відповісти. А відповідь в них ще одна. Як до цього в них була відповідь, е, да, да, ми не знали, ми, блядь, так, просто покататися, то на даний момент у них нас заставляють і все. По історії України, по українській мові провели лекцію, спілкувалися дуже-дуже довго. Ну, там люди такі потеряні, їм не те, що історія і українська мова, їм треба з самого нуля, з самих азів починати вчитись, вчитись. Вони взагалі, вони з русский язик, вони не до кінця його знають. Про українську мову, про історію України це взагалі жах. Вони в планшетах, в картах, вони не розбираються. Ми показуємо на планшеті місцевість і кажемо: розкажи, пожалуйста, покажи. Вообще потеряний ч- чувак, він не шарить цього всього.
Він багато кому привіт передавав.
Е, та привіт передавав він нашим побратимам і подякував нашим побратимам, які сохранили йому життя, зберегли. Щ- Він радий, що він залишився живий, він радий, що в полоні, що попав в полон. А рідним він не захотів. Рідним не захотів передавати привіт. Це його право, це його вибір.
А це хто був, вагнеровець?
Ні.
Ні. Це регулярні війська були. На даний момент Вагнер вивели вроді би, і зайшли регулярні війська. Вагнера там взагалі ж той наркоман, той сидівший, там взагалі бред. Неодноразово, коротше, двохсотих обдивляли, шукали документи при собі вообще або нема ніхера, або взагалі мінімально. Там фотографія і письмо якесь. Все.
У них, коротше, такого поняття, як там загиблий, нема. У них чисто зниклий безвісти, да, п'ятисотий.
Нема. <clears throat> Нема. Да. <clears throat> І Вагнер, Вагнер тіла свої. Ну, дуже-дуже рідко коли забирає. Вони їм не цікаві, так як було в Соледарі. В Соледарі лежали е, тіла Вагнера, і Вагнер далі просто йшов, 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 мимо проходив тіл і далі помирали, вони далі йшли, друга група. Тому що в них стояла задача окопатися отам. І вони йшли з лопатою, копались, копалися. Їх задвохсотили, слідуща група пішла.
Ну, в них мотивація є, кувалда, типу, мотивація.
А, я бачив це відео, я бачив цю мотивацію. Я б не сказав, що це мотивація. Є, може, це е, оці за, заградвійська, то в них мотивація є. Вони знаходяться на другій лінії оборони і не дають просто відступати своїм. Тим, да, тих мотивація є воювати. Но не в ці, які йдуть на штурми, в бої. В них з підрозділи є м'ясо, є штурмова група, є яка займе оборону, тобто в них все вже поділено. Стояли хрома, держали оборону. Теж вийшла рота підаров, а вони були, оказується, в соняшнику окопані, в центрі соняшника окопані. Ми не ждали, стояли на розслабоні, наш взвод стояв, якщо можна так назвати взвод, тому що мало людей осталось, виснажені. То прийняли бой, ми часа два хирячили з ними, вони в- та дійшли, я не знаю, метрів двадцять-тридцять де-то знаходились від нас, то не змогли далі пройти. Ну, дякуючи нашим В В П, вони підтримали нас вогнем, вони із сапога хирячили, із браунінга почали насипати туди. І так само ж, блядь, подствольник. Подствольник рішає багато чого. Тобто ми почали накидати хаотично із вогів, вони все, вони почали з стрілкотньою просто відступати. Ну, в- тут зараз більше е, бої артилерії і бої контактні піхоти. Тобто постійно стички, постійно штурми. Як не ми штурмуємо, так вони штурмують. Якщо просто зайняті позиції, то працює постійно арта, постійно працює. Інколи, да, виїжджає техніка, виїжджає, інколи працюють танчики, як з нашої сторони, так і з їхньої. Так само бехи працюють. Ну, в основному це арта і піхота.
Повернуть кордони, вийти на кордони, на повернути все своє – це не перемога. Це не перемога, це однозначно не перемога. От розпад Росії – так. Оце дійсно це перемога. Це тоді можна випити сто грам, сісти за телевізором і сказати вдома, оце перемога, це все, це розслабон. А поки Росія буде існувати, перемоги не буде. Постійно потрібно ждати якогось обратно наступа, чи спецоперації, чи, чи ще щось. Це підла страна, підлі люди. З ними ні в якому случаї ніколи не домовлятися, не спілкуватись взагалі. Я хочу, щоб її не існувало. Вона скільки принесла горя гражданським людям, скільки гражданських людей потерпіло. Це просто ужас. Хорош, блядь! Гуляйполе, Запорізький напрямок. Тоді в нас була ситуація така, там на одному напрямку стояли кадировці і стояли буряти. І готовився наступ, наступ підарів на Гуляйполе. По перехватах нас предупредили все. І так вийшло, що кадировці з бурятами не могли зрозуміти, кому йти на штурм, і почалися стички. Вони почали гристись, почали між собою воювати. Ця війна тривала тиждень. І в ітогі, блядь, буряти дали пізди кадировцям. Ми просто тиждень сиділи і наблюдали цю всю ситуацію. Це була наша посадка, позиція, поле, голе поле і їхні позиції. Оце вони так буквально сім днів пиздувалися просто в хлам. І розпиздували тоді кадировців, і цю всю лінію оборони зайняли тоді буряти. Кадировці тоді різко уїхали. Та й в контактних боях були, але це теж це воїни, тобто тік-ток, тільки задньої лінії якоїсь, там третьої лінії оборони, ну ніяк не першої. Це не ті воїни. Я би, я б ішов, я боявся стички з ними, вони великі, бородаті, я думав, це, це, це піздець, це тобто контактний бій, що делать? А оказалося, ні, їх нехер вообще бояться, вони тільки на картинки. Ото. Кожен робить своє діло. Да, може трошки опита більше. Е, ну, ми цим опитом стараємось ділитись, об'ясняти при можливості, показуємо, розказуємо, ми навіть ситуації розказуємо, е, які в нас були, розказуємо, наводимо приклад, щоб хлопці зробили просто виводи для себе. І або повторяли таке, або не повторяли. Тобто, а я це ніколи ні з ким не рівняв. Хороший я чи поганий воїн, ну, це вже не мені рішати, ця війна покаже і закінчення війни. Е, ну, в контактному бої брехати не буду. Коли, допустим, видвигався, і в нас був група там невеличка, і ми приймали контактний бій. Ну, я бачив, ну, що хлопцям не вистачає просто опита. Ну, я йому навіть об'ясняю елементарні, допустим, речі, зроби те, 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 вони тіряються в Блін, ну не хватає трошки, дійсно, не хватає опита, але ну, я, я не скажу, що я прям вже капець який воїн, ще вчиться, вчиться. Ж- Вік, е, живий вік учись, так кажуть, правильно? Е, щас я Г С В, головний сержант взводу. Я срочки не служив, був солдатом, потім дали младшого сержанта. Е, тепер поспілкувався з деякими людьми і сказали йти получати вищу освіту. Мені дали певний час відпочити відпустку. Я поїхав, подав документи на вищу освіту, поступив і також зараз навчаюся. І потім вже при полученні, коли получу звання, вже, тобто буде якась посада інша. У нас офіцери всі бойові, з бойовим до- досвідом, опитом, і вони просто доволі грамотні, дуже. Я даже, ми інколи зустрічаємось, там приходимо на К С П батальйона, спілкуємося. І я просто дивлюся, як вони розсуждають. Вони дійсно розсуждають як бойові офіцери. Тобто це грамотні люди. Допомагають трошки в управлінні роти, починаю вникати туди. Це важко, це важко. Ну, є куди стремитися, як кажуть. Є що узнавати, що вчити. Будемо старатися, будемо пробувати, получиться. Ну, дай Боже, все буде добре. У нас була ситуація, була ситуація. Е, Ми остались на К С П роти, і молоде поповнення пішло на позицію. І ми сиділи, управляли ротою. У нас е, було три чоловіка, три сержанта, які управляли повністю ротою. І нам е, один солдат казав: "А що ви, подвальні криси? Що ви, каже, чого ж ви не вийдете на позицію? Каже, не попробуйте це все". Він не знає ситуації, не знає ситуації, не знає, що ми пройшли, де ми були, як це все проходили. І казати такі слова було безсмислено. Ну, він потім, людина потім узнала, бо це новоприбувша. Він ще не знав це все. Він узнав, потім да, прийшов, поспілкувались, повибачався, то ніяких питань, проблем ні в кого не було.